сірий бус без номерних знаків. З нього вибігло декілька чоловік в рибальській формі, без розпізнавальних знаків, без шавронів, без погонів, і побігли до молодого чоловіка, який стояв біля під'їзду, будинку, де ми проводили перезмінку. Підбігли до молодого чоловіка і почали зразу заламав заламувати йому руки. Як результат, хуліганство злісне непокора. Що цікаво, в цьому звинувачують зовсім не нападників. Наразі суддя зачитує протоколи, які складали поліцейські. Голосно виражався на цензурну лаку в сторону працівників Володимирського ТЦК ТСП. Чим порушив громадський порядок? При цьому намагався вчинити бійку, чим чи не непокору. Відносно військовослужбовців, однак, за результатами моніторингу соцмереж було складено рапорт, і там йшлося зовсім про інше. Виник словесний конфлікт та сутичка, так іншого нічого не було. То скажіть, будь ласка, де? У вашому рапорті і змісту цього, що ви виклали, вбачається перше 173-те третє хуліганство, а друге 185-те. п'ята. Звісно, непокоїсь чи зазначено в рапорті вчинення трибного хуліганства. Потім не зазначено в рапорті, не зазначено. Далі суддя намагався з'ясувати на підставі яких доказів було складено два протоколи, де В статті 251 кодексу. України про адміністративні правопорушення передбачено такий доказ, як рапорт працівника поліції. В рапорті, як щойно виявилось, про правопорушення не йдеться. Словесно інцензурно ліва ви виражалися в сторону працівників ПЦК. Як ви могли безпосередньо 70725 скласти протокол як один, так і другий, оскільки лише 8.07 вам розписали матеріали. Поясніть, будь ласка. Як не намагався виправдатися, полісмен, нічого не вийшло. Далі ще цікавіше, де конкретно прізвища, ім'я немає. Ім не Чи був наказ коменданта військового гарнізону на проведення цих заходів цими особами? У події, коли люди у рибацькій формі ламали чоловіка, втрутився працівник охоронної фірми. Він її описує так: побачивши дану ситуацію, що порушується, що порушує, що порушується громадський порядок. Я з напарником Станіславом підійшли до даних осіб у незрозумілій формі і почали з'ясовувати, чому вони порушують громадський спокій. Громадський охорона поряд. громадського порядку. Вони не робили і не були задіяні в охороні громадського порядку. У них мобілізаційний захід. То Де законні складання ваших протоколів? Немає відповіді, прийшла. Це на майбутнє, щоб ви знали. В охорона громадського порядку, військовослужбовців, тоді буде 185, а тут її немає. От тут мобілізаційний заходи. Охоронці, які вступилися за бідолаху, отримали сигнал тривоги із банку, мали їхати. Я їм запропонував, кажу, хлопці, їдемо з нами, а потім будемо розбиратися. Військовослужбовці районного ТЦК у суді на цей раз із документами. Має звучати почати повістки на території Володимирського району Волинської області. Суддя з'ясовує, яким вітром до Луцьку занесло Володимирський центр комплектування оповіщувати лучан щодо мобілізації. номер доказа, ким виданий, дата. Це слова ваші. Ви були задіяні в охороні громадського порядку, як військовослужбовець. Цей день? Ні, я був просто як шофер. Побратим цього військового володіє аналогічними знаннями. Де ви маєте право вручати повістки? Згідно даного посвідчення? В Львівському районі. А чому ви вручали безпосередньо в місті Луцьку?» Наказ був для... чий наказ, номер наказа, від якого числа номер наказу не знається. Чи доводили цей наказ під розпис? Чи був там вказаний поліцейський? Військовий каже, що не пам'ятає. Чітко стверджує, що чоловік, якого перевіряли у дворі, був у розшуку в розшуку. Якому? По поліції по поліції а ухвала суду. Тільки розшук за ухвалою суду і за наявності кримінального провадження. Про постанову суду, за якою ніби був розшук, також не знають. Перевірили другу, другий був взагалі не перебував на обліку військового зобов'язаного. Потім мені йому запропонували проїхати з нами, щоб розібратися з цим всім, І тоді почалась шарпанина». Однак ці твердження не збігаються із свідченнями очевидців. Підбігли до молодого чоловіка і почали зразу заламувати йому руки. Він після контузії. Ну і що далі? Ви, так що це дозволяє, чи право привіли, дає? Ви нам показали свої документи? Там ні. А, та не показали. Ми показали документи. Що ви нам сказали? Що ви мені казали? Я з цього пропускаю. От я дивлюся, уважно слухаю. Тиша, спокій. І сі в телефонах. Де хто тут висловлювався нецензурною лайк. Ми разом слухаємо, тільки що ще дивлюся. Звідки ви взяли з цього сюжету? Пересярка. Емоцію собі дозволили, коли дійсно запропонували всім разом поїхати на виклик до банку. У нас тривожна тривожні кнопки чим не чо і не я не чу. Адміністративне провадження. Суд постановив закрити, бо складу правопорушень не знайшов. Матеріали справи направити дебель міста ЛівІ для життя заходів реагування.